Вітаю вас. SEMEROCHKA на зв'язочку, дивіться, получили вон коси, коси, давайте покажу. Бо там сонечко світить вже. Сонечко світить вже, хочеться якось спрятатися. Хоч ви ще запитаєте, ти в кофті, жара. Ну я щось це. <laughs> Мені так тепло. Давайте я вам покажу цю косилочку. Вона приїхала, револьтик наш любименький. Я вам хочу показати. Вона, ця косилочка, коштує п'ять двісті. Але є така ще шість, ой, п'ять чотириста і є така ще шість двісті. Тут вона працює на один акумулятор, а є в нас така коса, що робить на два акумулятора, вона шість двісті. Це п'ять чотириста і шість двісті. Давайте я вам її покажу. Щас, я тут, коли відправляв на фірмі, кажу: ребятушки, будь ласка, пакуйте мені їх по два, бо коли доставка, вони рахують по місцям, я таку доставку платю, непонятно за що. І тепер хлопці мені вже пакують якось інакше. Дивіться, п'ять чотириста. Що ми маємо? По-перше, безщітковий мотор. По-друге, тут в нас комплектація огонь. Просто бомба, пушка, ракета. Дивіться, комплектація в нас іде шпуля. Комплектація в нас іде сороказубовий диск з победитовим, професійний ремень, безщітковий мотор. Ну, мотор тут класний, класний, надійний. Далі хочу вам показати, сама вже як коса виглядає. Я знімав на неї обзорчик. Ми знімали, були б ті, що подешевше, там по дві тисячі триста п'ятдесят, але їх всі розпродали, чекаємо. Постачальник сказав, що вони приїдуть через тиждень-півтора, то будемо надіятися, що все приїде вовремя. Тут у нас іде такий ремішечок, забрендірований фірми Revolt. У нас іде, вона, розумієте, вона іде почти така сама, як бензо, як електро, але акумуляторна. В неї, дивіться, такий самий щиток, як іде на великий там бензо. Це по-перше. По-друге, в неї йде така от ліска. Вона теж йде в нас як на бензо. Такий в нас іде диск комплектації, сороказубовий. Ну і от вона сама як робить. Е, ще немаловажний фактор, у нас тут іде чотириамперна високотокова батарея. Високотокова батарея з індикацією зарядка, десять банок, додаткова плата, що стабілізує ток. Я так це розумію, так і кажу. Щоб не поправляли мене там. Та що ти мелеш, хлопець? І в чому прикол? двадцятивольтний двигатель тут стоїть. У вас одна батарея ще в запасі. Ти собі косиш, дивіться, як вона вмикається тут. Тут просто елементарно. Ти вставляєш її сюди. Вставив, пипочку отодвинул, дырочку защелкнул, закрутил вот этот вот барашечек, поставил щиток, диск или леску, одел ремешок, зацепил за, за штуку. И тут вот идет вот такая вот ручка. Ти виставляєш там на тому рівні, де тобі буде зручно. І все.
Чому воно не крутиться, ви запитаєте, да? А тому що ми не, не вставили її повністю. Коли ми її вставимо, воно буде робити. Ну давайте вставимо. Говорили. Поняли, як воно співпрацює все? Тобто немає нічого сложного. Тільки що продали отаку, отаку косилочку жіночки, там чоловік її відправив, вона приїхала, взяла за шість двісті. Йому треба, щоб вона була мощна, от дуже мощна. Він взяв. А зараз от приїхали ці за п'ять чотириста. Є по наявності. Якщо комусь щось треба, звертайтеся, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.